Вирубки на цій дільниці розпочалися ще восени минулого року. У кількох сотнях метрів вниз починаються хати села Чорногузи, а зсуви та паводки за останні двадцять років наробили чимало лиха місцевій громаді. двадцять дев'ятого липня дві тисячі восьмого року за менш ніж десять годин розповзлися двадцять будинків. Тріщини з'явилися ще в дюжини. Люди пам'ятають, як то було.
Не можна в цій зоні рубати, тому що це є зона зсуву, і люди переживають, щоб не повторилися трагедії дві тисячі восьмого року і щоб ми прийняли якісь міри. Ми звернулися до органів місцевої влади, вони дали нам обіцянку, що вони більше тут рубати не будуть. А вже у травні-червні цього року рубка відновилася. Вони опять прийшли, відбили ділянку і опять почали рубати.
Активісти поцікавилися, на підставі яких документів проводиться вирубка лісу. Їм показали папери, де зазначалося, що роботи носять назву «санітарна вирубка лісу», а те, що пні залишаються від цілком здорових дерев, то це випадковість. Місцеві жителі, які виросли серед цих дерев, і самі можуть відрізнити хворе та сухе від цілком придатного для обробки та подальшого продажу.
От, подивіться, санітарний дуб. Сухий, його ніхто не впиляв. От черешня лежить, вон друга трепета, от трепета суха, її ніхто не спиляв. Пиляють от такий діловий дуб. Як він не впав, я не знаю. Просто ми йому не дали впасти. От, і так це скрізь по цілому лісі. Випилюють все, що добре, а то, що все лежить, що це типу мало бути на школу на дрова, ну, скаже, сьогодні на, на виконкому дрова дали на школу.
Будемо питатися, чи дали дрова.
Мали оцей всій сухостой, мали типу завести на школу на дрова. Ну, я сумніваюся, що на школу привезли.
Активісти нарахували біля сотні пнів від спиляних дерев. Не треба бути фахівцем для того, щоб зрозуміти, дерева не були ані сухими, ані хворими. Місцеві жителі розповідають, серед працівників бригади бачили навіть членів сільського виконкому, намагалися достукатися до голови сільради.
Ми зверталися до голови сільської ради, потім ми звернулися до держадміністрації. Голова держадміністрації Андрюк Микола Іванович, Михайло Іванович сказав, що він розбереться з цим питанням, і екологія, і буде, приїде сюди комісія, і будуть розбиратися, і тоді буде, буде рішення.
Написали заяву в прокуратуру, але не вірять в її ефективність. Кажуть, тут багато зацікавлених людей і от нещодавно з'явився новий стовпчик з зазначеною вирубкою. Хто не зацікавлений у несанкціонованому спилянні дерев, то це жителі села, яким земля сповзе просто на голови.
Що любе дерево е, тримає вологу і затримує, як сказати, не дає, щоб коріння, щоб не дає, щоб суп був. І ми в дві тисячі дев'ятому році засаджували на схилах сюди Модрина, каштан, акація, щоб заліснювати підгір'я, це все, щоб не було зсувів. От, а, а тут беруть і рубають, які дуби, які десь по двісті років, по, я знаю скільки, то ж фахівці повинні ви, визначити, скільки їм років, і це все ділове.
Наслідки зсуву дві тисячі восьмого і досі відгукуються. Крайні до лісу хати рясно вкриваються тріщинами кожної весни. Жителі кажуть, земля продовжує давати півметрові прогалини. І тільки коріння дерев може зміцнити лісовий масив, який над селом. Адже якщо дерев не буде, усі дари природи у прямому сенсі приїдуть з доставкою на дом. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.